З якихось причин пані Малик подала це клопотання не зовсім вчасно. Тому, будь ласка, що ви скажете про це?
Ваша честь. Ну, якщо ці обов'язки закінчилися, то відповідно термін дії обов'язків цих продовжувати вже не можна, оскільки фактично це потребує необхідності внесення нового клопотання про покладення обов'язків або про зміну запобіжного в частині покладення обов'язків. І відповідно таке клопотання щодо продовження строку дії обов'язків втратило свою актуальність. Через це я прошу його залишити без розгляду, відповідно, через термін закінчення обов'язків.
Я ж вірно порахував, що обов'язки вже закінчилися.
Да, обов'язки закінчуються 3 квітня.
Нема заперечень, щоб залишити без розгляду це клопотання?
Ні, немає, ваша честь.
Правда ж на місці, коли суддю вважає за можливе розглянути прохання присутньої в залі суду прокурора без виходу до нарадчої кімнати і ухвалити рішення з цього приводу, а саме залишити без розгляду клопотання прокурора САП Малик Ольги Іванівни про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого в зв'язку з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави від 1 квітня 2025 року. Ухвала оскарженню не підлягає. Мотив зазначеного рішення те, що це клопотання направлено з пропуском терміну дії, не в межах дії попередньої ухвали суду щодо продовження строку дії обов'язків. Швидко вирішили. Так, повертаємося до Нестерука. Що там у нас? Сергій Миколаївич, бачу, ви там активно щось намагаєтеся з'ясуватися.
Ваша честь, ну насправді без змін ситуація, мої повідомлення, ну, навіть не стоїть відмітка, що проглянуті, тобто, можливо, просто немає інтернету.
Угу. Зрозуміло.
Я все-таки попросив би ще якусь технічну перерву, якщо є змога.
Тут в такому випадку оголошується перерва до 12 години.
Як сама історія, немає взагалі на зв'язку і спільних там знайомих набирав, можливо, що вони там через свої якісь, ну, тобто не то, що не відповідає, навіть в Телеграмі, там, коли все-таки мережа є, іде гудок. В даному випадку навіть не йде, ну, цей гудок про встановлення сигналу і сповіщення, видно, що там не переглянули, не надійшли. Тобто в зв'язку з цим, проаналізувавши цю ситуацію, я так розумію, що просто немає взагалі технічного зв'язку з ним зараз. І я не хотів би там припускати від себе якісь там, не знаю, гіпотези. Мені, ну, невідома ситуація, оскільки ввечері ми з ним списувалися, і він точно не забув, він точно знав, що сьогодні засідання. Можливо, дійсно якісь технічні збої, ваша честь, ну, немає в мене іншої інформації.
Зрозуміло. До нас повернувся прокурор Малик. Будь ласка, які думки з цього приводу? Чи можемо продовжити розгляд справи за таких обставин?
Шановний суд, вважаю, що не можемо без участі обвинуваченого продовжити розгляд справи. Прошу відкласти.
Якісь інші думки будуть? Я думаю, що ні. В такому випадку суд констатує, що пан Нестерук не з'явився в судове засідання, не прибув в судове засідання без підтвердження поважності причин. Будемо сподіватися, що все ж таки нам нічого не трапилося. Відкладає розгляд справи в зв'язку з явкою обвинуваченого на 15 квітня поточного року на 13 годину. Плануємо працювати годину-півтори, може дві. 15 квітня, наступний вівторок на 13 годину. На цьому